Дивно, мені все одно. Як тобі показую? Так. Тільки перевірте звук. Все працює. На жаль, якимось доброго вечора всім, якимось чином ми не змогли запустити трансляцію так, як зазвичай. Чомусь е, після навіть двох спроб нам викидає вертикальну орієнтацію, я не розумію чому. Але це вже неважливо. Вибачте за затримку в п'ятнадцять хвилин. Так. Ми потім перейменуємо трансляцію на так, як вона мала бути, тому що часу немає і, і всяке таке. Загалом я представлю назву трансляції. Це розіграш підручника для вивчення чеської, чеської мови на рівні А один, А два під назвою «LEVOU ZADNI». Ось такий підручник. Сподіваюсь, нас через ці проблеми не покинули люди. Ось, е, так. Е, умови конкурсу були, як завжди, однакові, тобто, щоб взяти участь у розіграші, потрібно було під останнім випуском новин дати відповідь, верніше дати, написати значення певного слова, яке ми зазвичай вам задаємо. Цього разу це було слово «кахна». Кахна. І е, значень у нього декілька, це тобто як качка, е, птах, також качатина, качине м'ясо, е, що ще там було, тобто якась fake news, тобто якась неправдива новина сенсаційна зазвичай, а також начебто якась незграбна е, товста жінка. Е, ось такі от значення. Е, умовою також було те, щоб написати на себе посилання, це вічне прохання, яке ми, тобто, ну, повторюємо зазвичай, начебто зрозуміло, і загалом, о, кому не зрозуміло, дивіться те, як пишуть деякі люди в коментарях, вони зазвичай залишають на себе посилання собачка і якийсь, тобто, свій нікнейм в Інстаграмі чи то у Фейсбуці. І так потрібно писати, щоб бути учасником, власне, конкурсу. Інакше, інакше воно не працює, ми людей не включаємо до розіграшу. Цього разу було досить багато коментарів. Ну, достатньо таки було багато коментарів, але е, правильно правильно написати його вдалося, ну, вдалося, змогли, не знаю, написали шістнадцять людей. В принципі, достатньо. Ось така от велика пачка. І всім дякую, хто писали коментарі, хто написали з посиланням, дуже дякую, хто без, також дякую за те, що робите актив у нас на каналі. Щодо підручника, то, мабуть, не знаю, ми вже про нього часто розказували у попередніх трансляціях, та й також у анонсі розіграшу у кінці новин завжди. Це такий от підручник, який має онлайн-платформу, а також додаток, з якими потрібно працювати паралельно, онлайн-платформу для того, щоб прослуховувати якісь аудіозаписи, а додаток для просто зручнішого його повноцінного використання. ку ар-коди, в принципі, тут ззаду є. Ось, власне, пише, там є про студенти, про учителя також. І дехто питав, де його купити. Не знаю, ми їх не купляли, тому що не купляли. По-перше, ми їх не можемо пере, пере, тобто пере, перепродати, тому що вони розповсюджені безкоштовно за підтримки е, Надаце П П Ф. Напишіть просто у пошуку LEVOU ZADNI Koupit. Я думаю, що вам досить легко вдасться знайти, де його купити. У нас дев'ять глядачів, дуже дякую. Що ще по ньому? Ну, мабуть, мабуть, нічого такого особливого. Е, можна, власне, присунути нашу посудину і почнемо нарешті вже показувати якісь імена всіх, хто брали участь. Я так легко зминаю, щоб не було видно, хто там, що там. Сподіваюсь, видно? Так, Екоман. Дехто питав, здається, кому також цікаво, в попередній трансляції був один коментар, яка різниця цього підручника, рівняючи його з «Крок за кроком» від Ліди Голе. Просто там досить такий був об'ємний текст. Кому цікаво, зайдіть під попередню трансляцію, і там був в коментарях досить детальний опис, який для нас був можливий, який ми склали, щоб пояснити, яка їх різниця. Ось такі от речі.
Дехто бере участь вже постійно, здається, під кожним відео старається якось вибити, як колись була Ліда Гола, крок за кроком. Там були, був цілий комплект, два підручники, дві частини, а також два робочих зошити. Плюс Ліда Гола також була з онлайн-платформою для прослуховування аудіозаписів. А тут ось такий підручник простіший, але не скажу, що він е, чимось гірший, він, мені здається, досить схожий. Тобто свої плюси в нього також є. Не можу сказати конкретно які, тому що я не проходив повністю його і не проходив повністю Ліду Голу, тому особистого враження я вам не скажу. Глибокого, звісно. Пару сторінок пройшов, чисто щоб подивитися, як вона виглядає, але скажу, що багатьом буде корисно. Щодо того, коли вже хтось виграє, коли ми будемо його відправляти, то нам найзручніше це сервіс е, Баліковна. Так, тому що Баліковна, здається, тому що він найдешевший, біля сорока крон в порівнянні з іншими за сімдесят чи навіть більше поштовими сервісами. І простота заповнення цього формуляру вражає. Тому ми б хотіли надсилати вам їх за допомогою Баліковни, здається. Ось так от трохи там є тих папірців. Я їх мішаю, колочу, перемішую. І зараз комусь удача посміхнеться. Так, хтось же у нас є? Хто ж тут у нас? Коментарів ніяких, дякую. Ось, власне, учасник. Перший раз його бачимо у себе в коментарях. І з першого пострілу максрубан крапка один. Е, вітаю, вітаю переможця. Ми з вами, як з усіма іншими, зв'яжемось у соцмережі. Якісь мінімальні дані ваші для надсилання. І, в принципі, можна на цьому закінчувати нашу е, трансляцію з запізненням. Ще раз покажу папірець. Усім дякую за коментарі ще раз, за актив. Це просто неймовірно. Усім гарного вечора. Слава Україні та до зустрічі!